Ваше завдання на курсову роботу – це фотореалістичний монтаж. Всі завдання, які ми з вами робили, ви маєте можливість використати в даному завданні, в даній курсовій роботі та продемонструвати, що ви зробили. Така робота є для архітекторів, коли немає часу робити новий рендер, або ж дуже складно підібрати дерева в архікаді, щоб були з певною деталізацією. А у вас замовник каже, що ось я хочу саме таке, і його побачити в себе на проєкті. Або витрачати час на перефарбування вашого будинку. Тобто робиться біла модель, вичищається все зайве. Ось наш єдиний шар з білою моделлю. Таку білу модель ви можете завантажити інтернету, або ж у нас раніше за планом цей курс був після того, як ми вивчали архікад. Тобто ми вивчили архікад, подивилися, скільки там часу виходить на рендер, чи робиться гіршим, чи чекати добу, дві і так далі. Тобто було більш цікаво відтворити це в Photoshop і показати, що це досить швидко. Зроблений рендер білої моделі, робиться він набагато швидше, бо немає текстур, але зберігаються тіні, зберігається освітлення в моделі. І в подальшому цю модель розфарбовуємо та додаємо задній план. Вімкнули, в нас є якесь тло, все це позаду, ось це намальовано вручну або з фото. Це фото поєднане не фото друге, третє, які ще кущі на задньому плані додані. І поступово ви додаєте об'єкт. У вас до курсової роботи є там фарбування фото, є завдання там з пазлами. Так? Тобто ви можете намалювати ось ділянку, сказати, що тут треба замінити колір. На наступній ділянці забрати, додати так, щоб не було різкого переходу між будинком та місцевістю. Тобто ви додали травичку, чи її промалювали пензлем, чи вирізали якось, чи проховали масками.
і так далі. Тобто поступово ваш об'єкт набирає такої людяності. Прапор зробили, вивчили, як зробити в Photoshop тінь ефектом, далі розгрупувати тінь та шар, і у вас автоматично є правильна тінь від людини, умовно, і вона є там на горизонтальній площині, тобто відбивається і травичка, можна її прочитати, а не просто чорна пляма, і так далі. Додали переднього плану і далі пішли додавати окремі елементи. Тобто тут вже хто як, ось додали шари, отримали одразу пофарбований будинок, додали текстури і завершили передній план якимись акцентами. Тобто, умовно, якщо вимкнути сам об'єкт архітектурний, то ми маємо ось таке. Тобто всі шари, які накладаються, вони не зачіпають ваш архітектурний об'єкт. Вони його доповнюють чи текстурою, чи кольором. Тут контрастність збільшена, так ви бачите, тут те. Тобто, оскільки все прозоре, ось так в нас виходить. Дуже творча робота, яка буде вимагати від вас певного часу для того, щоб відтворити всі елементи, детально проробити, повиділяти, там домалювати якісь, додати з інших фото, з об'єктів, з інтернету, зробити там тіні, щоб чим далі від об'єкту, так, фізику пам'ятаємо, інтерференцію, дифракцію світла. Тобто, чим далі від об'єкту, тим світліша тінь. Так воно може виглядати.